Сьогодні ми приготуємо дуже смачну заварну паску за особливим рецептом. Беремо 50 мл молока тепленького, можна злегка підігріти, додаємо 2 чайних ложки цукру і також 2 чайних ложки сухих дріжджів. Перемішуємо і залишаємо на деякий час, щоб підійшло. Тим часом приготуємо заварну основу. В невеличку каструльку або сотейник наливаємо 200 мл молока, додаємо 50 грамів вершкового масла і чекаємо, щоб масло розтопилось, а молоко закипіло. Як тільки молоко закипіло, ми знімаємо з вогню і всипаємо із загальної кількості, яка нам потрібна борошна для всієї паски, 3 столові ложки в це гаряче молоко і перемішуємо. Якщо під час приготування заварного тіста утворилися грудочки, їх можна перебити за допомогою блендера. Ось таким чином. Заварна основа буде однорідна. Тепер заварну основу потрібно остудити до кімнатної температури. Наступний етап. Беремо в окрему миску 2 яйця, дрібку солі, пачку ванільного цукру, звичайного цукру і додаємо ще третю частину чайної ложечки куркуми. Вона надасть тісту дуже гарного яскраво-жовтого забарвлення. І збиваємо все міксером до пишноти. Додаємо до цієї яєчної суміші дріжджову основу, додаємо заварне тісто, перемішуємо, все добре. Додаємо ще розтоплене вершкове масло, просіюємо борошно і вимішуємо тісто протягом 10 хвилин.
Слід відмітити, що тісто виходить досить таки рухливе, липке, тому краще для замісу використовувати міксер або ложку, так як я робила. Після того, як пройшло 10 хвилин, ми накриваємо харчовою плівкою або рушником, ставимо в тепле місце, щоб тісто підійшло приблизно година. Виймаємо через годину тісто, воно, бачите, ось так збільшується майже в два рази в розмірах, і додаємо до них попередньо пропарені і висушені на паперовому рушничку родзинки. Рівномірно стараємось додати родзинки. І ось так ложкою, тому що тісто досить таки липке. Додаємо родзинки. Знову накриваємо харчовою плівкою або рушником тісто і ставимо на годину-півтори в тепле місце, щоб підійшло. Тісто підійшло. Погляньте, яке воно гарне, який має гарний колір. Ми його розділяємо на частини, виробляємо пасочки, кладемо в форми для випікання і чекаємо ще десь 20-30 хвилин, щоб вони підійшли, аж потім будемо вже випікати. Тісто, яке ми отримали, я розділила в дві форми. Діаметр форми у мене 12,5 см. Хочу сказати, що тісто саме по собі дуже таке, можна сказати, рідкувате, тому потрібно руки перед цим змастити олією, розділити на дві частини і покласти таку більш-менш сформувавшуюся кулю в формочку і почекати, щоб вони підійшли 20-30 хвилин. Розігріваємо духовку на 180 градусів і випікаємо наші паски 40 хвилин. Після того, як паски спеклися, ми витягаємо їх з духовки і залишаємо в формах на 10 хвилин. Паски готові, тепер залишилось їх оздобити. Для цього нам потрібно зробити глазур. Я користуюся таким рецептом, завдяки якому виходить глазур, яка не осипається. Для цього нам потрібно цукор, вода і желатин. Намочуємо спочатку желатин, потім у каструльку набираємо цукор, 1 стакан цукру і 4 столові ложки води. Одночасно в склянці замочуємо желатин. 1 чайна ложка плюс 6 чайних ложок води. Використовую швидкорозчинний желатин. Чекаємо, поки повністю розчиниться цукор.
Періодично помішуючи. Цукор уже розчинився, тому ми додаємо до нього желатин. Ретельно перемішуємо. Як тільки желатин розчинився, ми починаємо збивати цей сироп міксером на високій. Збиваємо на високій швидкості до білизни, до досить такої, як густенька сметана. Потрібно намащувати швидко, тому що швидко загусає. Ось такі красуні пасочки в нас получилися. А до того ще й дуже смачні. Спробуйте, не пожалкуєте. Всім смачного, гарних великодніх свят!